Де б тільки не був, я тебе чекав і тебе знайшов, нікого б не чув, лиш тебе одну, ти моя любов, і нелегко нести, не згубити нести, бо життя моя люба, це ти. Ти дочекайся мене, я до тебе прийду, ти дочекайся мене, я дорогу знайду, ти дочекайся мене, де б я не був, ти дочекайся мене, я тебе не забуду. Я вірю тобі, лиш тобі одній і очам твоїм, в них теплий вогонь, і з іскринкою, і з родзинкою, ой, нелегко нести, не згубити нести, бо життя моя люба, це ти. Ти дочекайся мене, я до тебе прийду, ти дочекайся мене, я дорогу знайду, ти дочекайся мене, де б я не був, ти дочекайся мене, я тебе не забуду.